Є люди, які говорять, що пастор дуже суворий в своїх вимогах до тих людей, які слухають його в церкві. Але насправді Ісус Христос дав чіткі стандарти, і пастор церкви, він не відходить від цих стандартів. Я кажу про нашу церкву Слово Боже, місію Слово Боже, пасторів Станіслава та Юлію Салтаненко. Тому що насправді Ісус Христос сказав, що увійде воротами той, хто виконує заповіді, тобто виконує Слово Боже. Це останній розділ Біблії, останній розділ книги Об'явлення, ось двадцять другий розділ. Так само Ісус Христос говорив про вузький шлях. Ось вузький шлях – це Слово Боже, і ворота в Царство Боже – це Слово Боже. Ні вліво, ні вправо. Ось тільки так можна увійти в Царство Небесне. Будьте благословені.